Перевищення епідпорогу через захворювання на грип на сьогоднішній день у Чернігові немає. Це офіційні дані санепідемслужби в місті.
За тиждень, що минув, у нас захворіло 1873 чоловіка, з них 50% дітей. І ця захворюваність, згідно багаторічної нашого нагляду за грипом, вона нижча епідпорогу на 40,7%.
Водночас темпи приросту захворюваності серед населення збільшуються, наголошує Світлана Аландаренко. Якщо порівнювати з попереднім тижнем, то дітей захворіло на 60% більше, дорослих – на 50%. Це може бути пов'язано з тим, що діти повернулись з канікул до шкіл. На сьогоднішній день у Чернігові вже зафіксували два випадки вірусу AH1N1.
Фрагменти РНК грипу AH1N1 пандемічного виділені від захворілих на ГРВІ дітей 2007-2009 років. Це школярі. Вони, первинний їм діагноз був поставлений ГРВІ, один з них був госпіталізований. Зараз вони одужали.
Симптоми грипу зазвичай дуже схожі із симптомами інших респіраторних вірусних інфекцій, проте відмінності все ж таки є.
Інкубаційний період від інфікування до початку захворювання може тривати від декількох годин до 1-2 дні. І вони більш наростають більшими високими темпами. Це головний біль, це озноб, це підвищення температури, це біль у м'язах, і потім уже приєднуються уже симптоми респіраторні, тобто і біль у горлі, і виділення з носу, і це все протікає дуже в такій значній, в тяжкій формі.
Хоча епідпоріг поки що не перевищений, але ситуація із грипом в місті є нестійкою, пояснює Світлана Аландаренко. Це пов'язано насамперед із слабкою вакцинацією жителів Чернігова. В епідсезон має бути провакциновано щонайменше 75% населення. В нашому обласному центрі ж на сьогодні пройшли вакцинацію всього 19 осіб, з них п'ятеро – діти. Про карантинні заходи у Чернігові мова поки що не йде. А ось в Одеській, Харківській, Ровенській областях та в місті Києві карантин на сьогодні вже оголосили.